Усім привіт! Ви на каналі «Вчусь думати», і сьогодні я вам розповім про Escuela Moderna. Це школа, засновника якої вбили. Уявімо Іспанію кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Це країна з величезною соціальною нерівністю, де більшість населення – це бідні селяни і робітники, а доступ до освіти мають або заможні родини, або ті, кого допускає церква. Освіта в той час – це не про розвиток мислення, це про дисципліну, покору, релігію і лояльність до влади. Школу контролює, звісно, католицька церква. Дітей змалечку вчать не ставити питання, не сумніватися та, звісно, не мислити критично. Знання подають як істина згори, яку не можна обговорювати. І в такому середовищі з'являється людина, яка каже, а що, як школа має не формувати слухняних громадян, а вільних людей? Та цією людиною був Франсеск Феррер і Гвардія. Він народився в Каталонії, виріс у середовищі, де постійно бачив несправедливість, бідність, репресії, насильство з боку держави та абсолютну владу церкви. Пізніше він жив у Франції, де познайомився з ідеями анархізму, вільнодумства, а також з прогресивними освітніми ідеями. Феррер не був шкільним романтиком, він був дуже політичною та радикальною людиною. Феррер не вірив у державу як інструмент справедливості, він не вірив у церкву як моральний авторитет. І головне, він не вірив у школу як нейтральну інституцію. І тут важливо пояснити, що анархізм того часу – це не хаос і не всі роблять, що хочуть. А для Феррера анархізм означав недовіру до влади та до церкви. Він вважав, що неможливо змінити суспільство, не змінивши спосіб, у який ми виховуємо дітей. І саме тут у нього з'явилася радикальна ідея. Феррер дивився на іспанські школи і бачив одне й те саме. Дітей навчають бути слухняними, підданими, а не вільними людьми. І Феррер каже, якщо ми хочемо інше суспільство, нам потрібна інша школа. Так, у тисяча дев'ятсот першому році у Барселоні з'являється Escuela Moderna – сучасна школа. Але слово «сучасна» тут трохи обманює, бо насправді вона була доволі радикальною. І майже одразу вона починає лякати всіх. Це були церква, чиновники, поліція, консервативні батьки. Та чому? Тому що це була школа без страху. Там не було покарань, не було оцінок і не було іспитів. Але, що найголовніше для держави і найгірше для держави, це те, що там не було релігійного навчання. Як взагалі відбувалось навчання Escuela Moderna? Ну, по-перше, вчитель не був начальником. Він був провідником, партнером, людиною, яка допомагає розбиратися, але не диктує істину. По-друге, дітей не ізолювали від реального життя. Вони ходили на фабрики, у майстерні, у музеї, в парки. Вони вивчали науку через спостереження, а не через заучування. Наприклад, замість абстрактних уроків фізики це були реальні механізми, замість сухої історії це були розмови про соціальні конфлікти, нерівність та причини бідності. І також дуже важливо, що у цій школі разом навчалися хлопчики і дівчатка, що для початку двадцятого століття ну, було прям, прям йо-майо, ну прям скандал.
І, звісно, така школа не могла довго залишатись непоміченою. Церква назвала її безбожною, держава небезпечною, консервативна преса – розсадником бунту. Феррера постійно переслідували, школу кілька разів закривали, відкривали знову, та за ним стежила поліція прям двадцять чотири на сім. І потім настав тисяча дев'ятсот дев'ятий рік. В Іспанії спалахує так званий трагічний тиждень. Це були масові протести, бунти та антивоєнні виступи. Влада шукає винних і знаходять прям ідеального кандидата. Феррера звинувачують у підбурюванні, хоча доказів майже не було. Звісно, суд – формальність, вирок – смертна кара. Та його розстріляли. І тут стається щось доволі дивне, тому що влада думала, що вона знищила цю ідею, але вона зробила Феррера символом освіти в Іспанії. Після його смерті по всьому світу проходять протести, його школа стає просто легендою, а ідеї Escuela Moderna починають жити власним життям. У США, Франції, Латинській Америці з'являються Modern Schools, які були натхнені його підходом. Деякі з них існували десятиліттями. І хоча більшість з них зникли, ідея свободи в освіті нікуди не поділась. Вона проросла в прогресивних альтернативних школах, домашньому навчанні та демократичній освіті. Escuela Moderna не була ідеальною школою, вона була небезпечною школою, бо вона навчала не слухатися, а думати. Франциско Феррер не хотів створити кращу систему, він хотів зруйнувати саму ідею того, що знання повинні контролюватися згори. Escuela Moderna проіснувала недовго, але її ідея виявилась значно довшою за життя самого Феррера. І, можливо, головне, що залишив після себе Феррер, це не методика і не школа, а думка про те, що освіта не має починатися з дисципліни.